Так, зараз вам покажу, як ми пакуємо телефончики. Ось замовили з Note 7, потрібно сьогодні відправити. Беру мікрофібру, трошечки витираю його, щоб був чистенький. Виключений. Також перевірив, щоб він не розряджався. Чікс. Є. Чистенький. Good. Також зразу дивлюсь, чи в мене є якісь чехольчики. Ось такий є варіант до цього телефону. Я його удіваю на телефон. Ну, мені він не потрібний, цей чехол. Ось такий чехольчик в подарунок даємо клієнту. Ось такі є заготовочки у мене. Ложимо телефон, загортаємо. Скотчем. Розпаковується телефон легенько. Практично всі телефони пакую сам. Так, це положив. Є в мене ось такі коробочки, безкоштовно я їх, щоб людина менше платила. І шнурочок. Ось такий шнурочок. Чикс. Практично готово. Всі телефони відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Все, готово. Відправляю Новою поштою. Кому цікаво, звертайтесь, пишіть мені у повідомлення, також у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.